Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу разом з вами приготувати дуже смачний пиріг суфле з пісочним тістом. Цей пиріг ароматний, пухкенький, тісто пісочне, крихке. Пиріг здивує не тільки вас, а ще й усіх ваших домашніх або гостей, які його скуштують разом з вами. Це дуже смачна солодка страва. Давайте її разом приготуємо. Починаємо. Перше, що ми робимо, це розділяємо яйця на жовтки та білки. Зараз мені потрібні для тіста жовтки. До жовтків додала сто тридцять грамів вершкового масла. Чим вища жирність масла, тим воно буде смачніше і корисніше. У мене вісімдесят два відсотки жирність. Додаю сюди цукор п'ятдесят грамів. Або це дві столові ложечки з гіркою. Додаю сіль, десь одну четверту чайної ложечки. Оце все потрібно перетерти вінчиком. Додаю сюди соду, половинку чайної ложечки. Якщо у вас розпушувач тіста, то додавайте одну чайну ложечку. Висипаю пачку ваніліну, два грама пачечка. Перемішуємо. Та просію сюди двісті грамів борошна. І перемішуємо. Спочатку вінчиком, а далі руками. Ось так добре вимішуємо. Готуємо для себе, тому рукавички нам не потрібні. Спочатку тісто до рук липне, але потім у процесі вимішування воно перестає липнути до рук. Ось таке воно має бути. Ділимо тісто на дві частинки. Одна частинка має бути більшою, друга меншою. Ось такий шматочок тіста вийшов. Поділю його на дві частинки таким чином.
Кожну з частинок загорнула у харчову плівочку і покладу у холодильну камеру на дві годинки. Готую начинку. Беру три білка, це сто двадцять грамів у мене вийшло. І до білків додаю цукор сто тридцять грамів. І ставлю збивати міксером десять хвилинок на максимальній швидкості. Поки збивається начинка, а саме білок із цукром, я буду розтягувати тісто, більшу частину взяла тіста, розтягувати буду тісто по формочці для випікання. Формочка у мене діаметром тридцять сантиметрів на двадцять сантиметрів. За дві хвилинки я розтягнула тісто пальчиками по формі і ставлю її у холодильник, тому що міксер тільки ще працює дві хвилини, а треба йому збивати крем десять хвилинок. Тому поки чекаємо, щоб масло не розтало, яке у тісті, відправляємо це тісто з формою у холодильну камеру. Міксер чудово збив яйце із цукром. Ось так має виглядати наше бізе збите. Сюди до бізе я виливаю шістсот грамів сметани і додаю крохмаль тридцять грамів. Все разом добре перемішуємо. Це усе, що потрібно в начинку. Стараємось перемішувати так, щоб крохмаль не був у грудочках, а повністю розчинився у сметані та бізе. Начинка готова. Тільки подивіться, яка вона пишна та глянцева. Вийняла форму із тістом з холодильника і сюди зараз перекладатиму начинку. Дивіться, яка начинка густа, повітряна. Так і хочеться скуштувати швидше цей пиріг. Розрівнюємо начинку по формі.
Щоб з усіх боків було однакова кількість начинки. На цьому етапі я вмикаю духову шафу нагріватися до двохсот градусів. І поки духова шафа нагрівається, дістаю із холодильної камери другу частинку тіста. Тісто натираю на ось такій крупній тертушечці зверху на пиріг. Тісто натирається дуже добре, тому що воно холодне. Поки воно лежало у холодильнику, воно добре замерзло. Тепер розподіляємо тісто по поверхні пирога. Духова шафа вже нагрілася, і я ставлю туди пиріг випікатися до готовності. Пройшло сорок хвилинок, пиріг готовий. Залишаю його охолонути. Щоб благополучно вийшло розрізати пиріг, я його ось так ножиком підвертаю по бокам. І тепер ріжу на шматочки. І лопаткою накладаю на тарілочку. Так, дивіться, який він всередині повітряний. Бачите? Який гарний. Я його трошки перетримала у духовій шафі. Можна витягнути було на п'ять хвилинок раніше. Зараз скуштуємо. Знаєте, це нагадує суфле. Так, зараз розкажу вам, як на смак. Так, спробуємо.
М-м-м. М-м. Неперевершено. Смачно. Це десерт, наче в ресторані. Подивіться, яка повітряна начинка. Це не можна описати словами. Потрібно тільки скуштувати. Тісто таке смачне. М-м. Знаєте, я сказала, що хвилинок п'ять я перетримала, але то й краще, тому що зараз тісто таке м- запашне, підсмажене. М-м. Хотілося б, щоб ви могли через екран скуштувати разом зі мною. Смакота. Приготуйте обов'язково цей рецепт. Смачно-смачно. Цей пиріг однозначно приємно здивує усіх, хто його буде куштувати. Не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні. Легко готується і дуже смачний. Готуйте, запрошуйте на чаювання подругу або друга, і вечір удався. Смачного!